Здравствуйте, это говорит Украина, по обе стороны экрана те люди, которые не все равно.
Привіт! Мене звати Козел Ігор. Сьогодні ми поговоримо по другій частині Підтеряна дня. Ми вже говорили вчора про Тома і Бена, ми розказали про своїх тренажерів. А це Аріна Студенкова. Здравствуйте, я тобі. Давайте тримаємося на солоду. Дуже. Я пам'ятаю своєму життями Аеробікс Центр. Цей тренажер називається
Масштабний! Який ще масштабний? Ви з ума зійшов? До побачення, любі! Я тобі ніколи не заважався. Это было «Говорит Украина». По сегодня не будем молчать. Спасибо, что вы с нами. С наступающим вас в две тысячи двадцать шестом году. Вітаю вас, друзі! Це «Говорить Україна». Продовжуємо програму від День сміху. Хто такий Дмитро Комаров? Ось тема наша програма на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Здравствуйте! Вы смотрите «Мир наизнанку», программу для тех, кто обожает приключения, свободу и новые яркие эмоции. Если вы любите познавать и удивляться, нам по пути. Полетели вместе. На этот раз над королевством Камбоджа.
Дмитро Комаров, ведучий проєкту «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. Вони приїжджають до Камбоджі. Ви дивитесь «Говорить Україна». Вже за мить. Я ви готові починати співати пісеньку, розкаже наш, наш Паул.
Кожен комфортно говорящий Б надув собі шарик. Починає, якщо це велика повітряна куля. Ніколи залишайтеся кожен день комфортно, якщо ти залишите без кульок, кульок залишайтеся, без кричати югу, вас кричати серечно, все краптить.
Фух, ось це який програма на сьогодні. І сьогодні «Говорить Україна», ми побачимо за тиждень на каналі Інтер.